Продовжила роботу група щодо вивчення підзвітності і прозорості діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Всі громади області за цей звітний період проводили закупівлі, здійснювали свою господарську діяльність. Зокрема, було 9 відкритих торгів з особливостями, без використання електронної системи 690. Ну, це, як правило, незначні закупівлі на великі суми в громадах щодо предметів там першої необхідності для діяльності тих чи інших установ і закладів, які розміщені, розташовані в громадах. 17 запитів ціни і пропозицій. Районні військові адміністрації провели 4 закупівлі. Це так само найнеобхідніші потреби для їхніх закладів. 19 закупівель були оголошені структурними підрозділами обласної військової адміністрації. Зокрема, ми тісно співпрацюємо з запитами військових частин щодо забезпечення найнеобхідніших їхніх потреб. Крім того, ще до кінця лютого у всіх громадах будуть проводитися певні закупівлі, всього по 264 позиціях, і так само 16 закупівель, які будуть здійснювати структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Крім того, моніторинг за закупівлями здійснювали представники управління стратегічних розслідувань. Так, за скерованими листами відмінено 7 тендерних закупівель на загальну суму понад 145 мільйонів гривень. Окрім цього, скеровано 8 листів для перегляду доцільності проведення публічних закупівель чи приведення документації до належних вимог відповідно до норм чинного законодавства на загальну суму 327 мільйонів 88 тисяч гривень. І, відповідно, маємо наступні результати. За результатами роботи управління стратегічних розслідувань 4 випадки внесено до ЄРДР щодо фактів привласнення або розтрати бюджетних коштів. Я закликаю громадськість слідкувати за інформацією на Прозоро Маркеті для того, щоб здійснювати оперативний громадський контроль.